Усім привіт-привіт! Усім доброго дня, дорогі мої підписники, друзі, гості мого каналу. Ось бачите, друзі, сьогодні у нас четвер, який в нас був мороз. Ось ця дорога, там, де е, світліше. Ось саме оця дорога. Сьогодні вранці, коли я їхала на роботу, був такий білий мороз, що це, ну, на вересень ніяк не похоже. А не догадалась глянути на свій город. А тепер, друзі, зайшла подивитись свої помідори, а дивлюсь, подивіться, як попримерзав мій арахіс. Ще вчора був такий зелений, зелений, зелений. Мороз дав своє. Бачите, любі друзі? Бачите, що робиться? І помідори також ось ці попримерзали, які я не накрила, я їх не зривала. Думала спочатку зірвати, потім думаю, вони маленькі, а може, а може мороз не поморозить помідорчиків, і вони краще достигнуть, більше підростуть. Ось бачите, бачите, що мороз дав. Ось. Але помідори одинакові, помідори не померзли. Листя, бадилля ось це їхнє померзло, фасоля більш померзла, примерзла ось тут. Майже вся картопелька стоїть одинакова. І ось тут в мене помідори самосійка також померзли, але помідори одинакові. Хай ще постоять до завтра. Завтра буду їхати в село і позриваю. Ось цей помідор був ще зелений-зелений, друзі, подивіться. Все, його треба вже вирвати з коріння, бо я тут поприймала все таке лишнє, те, що було померзле, повиривала, поприймала, а мороз нам зробив, ще додав роботи. Але що я хочу вам показати? От дивіться, рядом, ось це такою клейонкою закриваю цей прохід на ніч. Дивіться, друзі, рядом у нас одинакове листя. Значить, мій метод боротьби, моє укриття діє. Дивіться, який тут тунель.
Тут так тепленько, бачу сліди котика. Котик тут, може, навіть ночував. Тут тепленько. І я сюди принесла свої баклажани. Так, треба вже, хоч ні, земля сира. Бо я вчора її сюди заносила, думала полити і забула. Але земля сира. Ну, можна так по літрі влити. Тут так тепленько-тепленько. Напевно, температура десь, може, градусів тридцять бути. Помідори, бачу, починають краще стигнути. Ну, ще досить мало. Ось мої баклажани, скільки тиждень часу пройшло. Розцвітають. Ну, один цвіт я тут, не хотячи, ой, зломила, бо ця миска дуже важка, дуже, друзі, важка. Це скільки там землі, то я її, коли піднімала, тачкою везла і не хотячи обломила. Ось тут тепленько, так дуже-дуже. Так, а тут взагалі так тепло на цьому кінці, бо там прохід відкритий. Ось тут закрито. Також агроволокно, тільки біле із колишнього старого. Бачу, помідорчик червоніє із старого парничка. І ось тут червоні, жовті, <laughs> жовтіють. Ну, достигають. І листя одинакове, друзі. Ось тут при краю листя одинакове. Так що мій метод діє. І це полотно буде мені служити як на осінь, так на весну. Ось так, друзі, дивіться. Боже, мені жарко. Одягла кофтинку. Помідорчики стигнуть. Так, щоб я ще тут помідори не пообламувала. Бо ж я можу. Так, помідорчики стигнуть. Так що, друзі, все в нас буде добре. І ось тут помідорчики стигнуть. Так, боже, як жарко. Чорне, воно тепло притягує. Тут помідорки стигнуть. Друзі, який тунель. Це дуже гарно. А тут, а тут вже прохолода. Ось так. Бачите? Фух, втомилась. Аж в голові запаморочилось. Поки вийшла. Як прекрасно, цікаво так.
Ну що ж, друзі, скажу вам, хто має можливість, хто має багато помідор, можете спокійно купляти ось таке агроволокно. І я, і я не жалію, що я його придбала. Це для мене буде як навесні, на весну. Ранні також приморозки травневі є, коли ми садимо помідорчики, вони примерзають. І на осінь буде нам таке укриття. Тут тепленько дуже, але на день ось тут відкриваю клейонку, тому що, щоб воно не спарилось, треба знайти старе також кусок агрополотна із старого парничка. І тут прикрити, щоб його, воно було постійно відкрите. Ну що ж, друзі, ось ми і зробили огляд, зробили, походили тут, подивились, що, які у нас новини. Здається, два дні пройшло, а зміни є. Помідорчики червоніють, а ті, що назовні, не померзли. Але ці на цю ніч хоча б червоні треба позривати, тому що як померзнуть, то буде шкода. Думала, оце ж я вам знімала відео, говорила, що повириваю. Вже взяла відро, почала зривати, ну думаю, ну жалко, ну що ж це, маленьке, що ж його зривати. Все ж таки він підросте і краще він червоніє. Він мені, вони мені смачніші, коли достигають на кущах. Думаю, вже ж тут не багато тих є помідор, бо на цій стороні практично їх майже нема. Думаю, вже тих, скільки тут, дванадцять корчиків. Ну, якщо пропаде, то ж невелика втрата. А вони, а вони не померзли. Листя померзло. Все, вже все. Я його не обрізала для того, щоб було трошки, якби були прикриті помідорчики. Думаю, не так будуть, якщо буде мороз, то може не так за помідорами, вірніш за листям, буде брати мороз на самі е, плоди.
Ну, вересень не шуткує. Морозить нас конкретно. Ну що ж, любі мої друзі, усім привіт, привіт. Ой, вибачте, привіт. Ну, привіт, хто ще до нас новенький прийшов. Підписався, підписуйтесь, любі друзі, на мій канал, ставте пальчика доверху, не забувайте про дзвіночок. Кажу вам всім до побачення. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, поширюйте мої відео в соцмережах, хто має можливість. Усім мирного неба, Божої вам благодаті. Усім пока-пока-пока. До зустрічі!